Між командами на футбольному полі розгорілась серйозна боротьба. Жоден із футболістів не бажав поступатись своєму опонентові, а інакше і бути не могло. Адже у фіналі розігрується кубок та путівка на всеукраїнські змагання. Головні призи обласного турніру розігрували між собою 80 команд протягом місяця. І от найсильніші зіграли вирішальний матч. Фінальний свисток арбітра зустрічі фіксує рахунок 5-3 на користь команди з Житомирського технологічного коледжу.
Приємне відчуття. Дуже раді, що виграли, хоча думали, буде сильніші команди, але ми чемпіони.
Чесно сказати, ми як сюди їхали, ми думали зразу в першій ігрі вже проіграємо. Але тут я побачив, як хлопці зібралися, мене геть щось завело, що хлопці граємо, ми можемо. І все-таки перемога за нами.
Рівень гри юних футболістів оцінив виконавчий директор Житомирської обласної федерації футболу Олег Янчевський. Він впевнений, талант у хлопців є, але його потрібно розвивати, щоб рівень гри став ще вищим.
Общий уровень неплохой, неплохой, но, конечно, желательно, чтобы во главе этой команды стоял какой-то тренер, чтобы мог в какой-то момент и подсказать им те или иные технические, тактические действия команд. Но все равно турнир прошел в очень острой такой действительно спортивной борьбе, и я думаю, что победил сильнейший.
Організаторами турніру виступили Житомирський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та обласна федерація футболу. Активно допомагав і департамент сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Мені здається, це дуже цікаво для самої молоді спробувати з цього двору зіграти з тим двором. Ну, воно так відбувається взагалі в природі і в житті. І сьогодні подивіться на їх щасливі обличчя, що вони задоволені тим, що вони можуть поїхати на всеукраїнські змагання, що вони можуть показати рівень, і це от бажання досягнути результатів. Мені здається, що це дуже важливо.
Організатори турніру бажають переможцям подальших успіхів та сподіваються, що всеукраїнський кубок цього року переїде до Житомира. А от самі хлопці у своїй перемозі навіть не сумніваються. Фото на пам'ять і до столиці – здобувати головний трофей змагань.